Вітаю вас, мої друзі. Ну що ж, я сподіваюся, що ви ознайомились зі схемою е, триактовою драматургічною. Е, тому ми продовжимо знайомство е, з драматургією, з написанням сценарія, з розкадровкою сценарія і потім зі зйомкою за вашим сценарієм. Все одно я дозволю собі нагадати вам цю схему. Ось так я її виведу. І ми ще разочок пробіжимося. Пам'ятаєте, що для того, щоб е, створити фільм, треба мати його задум. Це тема фільму, це е, мета, якою ви е, бажаєте, щоб вона була досягнута цим фільмом, щоб вона викликала почуття відповідні у глядачів. Е, ідея. Звісно, треба, щоб був герой фільму або декілька героїв. Ну і е, сила, яка штовхає сценарій, штовхає дію, це повинен бути конфлікт, бо без нього, без нього не буде рушійної сили в фільмі. Ми зараз е, розмовляємо про постановні, художні, ігрові фільми з вами. І так, перше, що є, це експозиція, в якій ми е, знайомимося з героями, який робить якісь дії. Одного моменту з'являється спонукаюча подія, яка штовхає сценарій та героя до якоїсь дії. На цьому шляху наш герой десь зупиняється і розуміє, що вже повороту назад немає. Це і називається поворотний пункт або точка неповернення. Коли він, він починає вирішувати цей конфлікт, який ми надали фільму, повинна з'явитись хибна надія. Тобто йому здається, що він вирішив цей конфлікт, а насправді конфлікт ще не вирішений. І він знову починає рухатись далі і цей конфлікт вирішувати. Може з'явитися поворотний пункт два.
Але взагалі-то е, триактна схема не обов'язково так відбувається. В короткометражних фільмах може якогось е, елементу і не бути. І е, далі, коли він е, вирішує е, цей конфлікт, е, з'являється найвища точка вирішення цього конфлікту. Це кульмінація, або по-іншому катарсис. Після нього йде розв'язка і взагалі може бути епілог, а може його й не бути. Оце я вам нагадав. Для того, щоб розібратися на якомусь конкретному прикладі, я для вас написав невеличкий сценарій. Я його сам придумав, розробив і написав. На ньому ми е, будемо намагатися всі ці дії, які я перелікував, зробити. Я його назвав «Котлован». Зараз я його вам прочитаю, він невеличкий, на дві е, сторінки, е, дві з половиною сторінки, це так десь п'ять-десять хвилин фільму е, вийде, якщо його знімати. Тому будемо слухати і представляти. Основне для того, хто творча людина і намагається написати якесь оповідання, а тим паче зняти по ньому фільм, треба мати дуже розвинену уяву. Тобто намагайтеся, я спеціально буду читати вам, десь зупинятись, а ви представляєте кожну фразу, кожне речення, як це буде виглядати на екрані, коли ви знімете це, або хтось інший зніме це. Бачите у своєму, у своїй голові нібито живий фільм. І тим самим ви будете автором цього фільму, соавтором. І якщо автором цього сценарію є я, то ви будете соавтором навіть тоді, коли ви ще не зняли цей фільм, а вже представили його у своїй уяві. Ну от, котлован. Побачите. Сонячний промінчик, що пробивається крізь задернуті штори, грає на обличчі сплячого дванадцятирічного Єгора. Представили? Чихнувши і потягнувшись, Єгор розплющує очі, встає з ліжка, підходить до вікна, ривком розсовує штори і відчиняє вікно. Кожна фраза – це кадр. У кімнату вривається вуличний гомін. Поряд з будинком живе своїм галасливим життям будівництво. Біля величезного котловану снують робітники, екскаватор вирівнює майданчик, підйомний кран переносить ківш з розчином, працюють відбійні молотки, електропила з вереском ріже тротуарну плитку.
З під'їзду дев'ятиповерхівки, дожовуючи бутерброд, виходить Єгор. Закидає за спину рюкзак і швидким кроком йде дорогою. Зрозуміло куди – до школи. Але поряд з будинком розташований кіоск морозива. Як же тут не зупинитися? Оця перша частина експозиції. У цьому літературному сценарії експозиція буде складатися з двох частин. Паралельний монтаж, пам'ятаєте, я вам розповідав, коли одночасно відбуваються дві події. Оце одна лінія, лінія Єгора. Зараз піде інша лінія. На дитячому майданчику грають дітлахи, крутяться на каруселі, катаються на гойдалках. Ось шестирічний карапуз страхує чотирирічну дівчинку, яка все ніяк не наважиться спуститися з гірки. «Маша!» – кричить молода мама, що сидить на лавці неподалік. неподалік. «Не звалися!» «Васю!» – вторить їй жінка, що сидить поруч на лавці. «Оберігай Машу!» Маша нарешті з'їжджає з гірки, і Вася, взявши її за руку, веде на інший майданчик. Жінки на лавці захоплено розмовляють, забувши про дітей. Діти грають у м'яча. Маша стоїть на воротах, а Вася буцає їй у бік м'яч. Маша, звичайно, його не ловить, вона маленька, і м'яч закочується за край дитячого майданчика. Ва... Вася біжить за ним і раптом розгублено зупиняється. «Іди сюди!» – махає він Маші. Перед дітьми відкривається вид на будмайданчик. Хоч він і огорожений дерев'яною огорожею, у місці, куди закотився м'яч, один дерев'яний щит повалений. Діти ошелешено дивляться на механізми та людей, що копошаться внизу. Не забувайте представляти все це. «Ось він!» – вказує Вася на м'яч, який покотився в бік котловану і зупинився, наткнувшись на дошку, що валяється. Здається, він майже поруч, і спуск до нього пологий. Маша, не роздумуючи, переступає через дошки ділянки паркану, що впав, і спускається на косогір котловану. Вона вже майже підійшла до м'яча, як раптом ґрунт під ногами починає обсипатися, і вона, впавши з криком, пливе у котлован. З гарячки Василь кидається їй на допомогу. І ось вони вже удвох повільно сповзають по ґрунту, що обсипається до краю котловану, а їх спроби втриматися ні до чого не призводять.
Ось Маша звалюється з пологого схилу на верхню сходинку котловану, а за нею поряд приземляється і Вася. Піднявши з землі дівчинку, яка плаче, Вася обтрушує їй сукню і намагається зазирнути донизу за наступний ступінь котловану. Як глибоко! А внизу продовжує своє життя будівництво. Дітлахи кричать і махають рукам робітникам. На жаль, ті їх не чують. Дуже галасливо і всі зайняті. Вася повертається до місця, звідки він, вони впали, і намагається, піднявшись навшпиньки, вхопитися за край. Але ні, високо, та й вхопитися нема за що. Маша вже не дарма плаче. Повертаємось до першої лінії. Зараз дві лінії будуть злиті і підуть разом. По стежці вздовж забору будівництва підстрибом йде задоволений Єгор, уплітаючи морозиво. Ух ти! Ще вчора цього отвору в паркані не було. Заглядає вниз та бачить м'яч. Тут він чує плач та крики про допомогу. На землю летять рюкзак та морозиво. Єгор переходить через щит паркану, що впав, і починає спускатися. Відчувши, що його починає тягнути донизу, впавши, встигає вхопитися за край щита, підтягується і вилазить на нього. Що робити? Єгор намагається підняти щит. Нічого не виходить. Важкий. Тоді він лягає на землю і, спираючись руками на стійку паркану, ногами підштовхує один край щита до схилу. Перемістившись на інший бік щита, повторює операцію. І ось щит лягає на косогор, утворюючи своєрідний настил. Обережно спустившись головою вперед, Єгор бачить дітей, простягає руку. На жаль, навіть підстрибнувши, Вася не дотягується до неї. Що робити? Прийдеться лізти донизу. Єгор тепер уже ногами вперед сповзає щитом, зависає над котлованом і відпускає край щита. М'яко приземляється, та не так вже й високо. Та це для нього, дванадцятирічного, майже дорослого пацана, а дрібноті то як? З надією дивляться на рятівника діти. Маша навіть перестає плакати. Але що робити далі? Єгор піднімає на руки Машу. Звичайно, вона не дотягується до щита, навіть вставши йому на плечі. Пробує підняти Василя. Ну ти й важкуватий, пацане.
Єгор повертається спиною до бруствера, спирається на нього, складає руки в замок, і Вася ніби сходами підіймається до нього на плечі, а потім стає ногами на голову. Тепер виходить! Василь хапається за край щита, підтягується та заповзає на нього. Залишившись без друга, Маша знову починає плакати. Єгор намагається повторити ту саму процедуру із Машею. Але у малечі не виходить не те, щоб залізти на щит, але навіть дотягнутися до руки, яку простягає їй Вася. Опустивши дівчинку, яка хничить, на землю, Єгор витягає ремінь з джинсів і кидає Василю. Тепер дівчинці, ставши на голову Єгора, вдається схопитися обома руками за пряжку ременя, який простягає Вася, а тому витягнути її на щит. Виповзайте нагору, до батьків, махає рукою малюкам Єгор, бо бачить, що вони не збираються кидати його. Залишившись один, Єгор скептично оглядає забруднений одяг. Дивиться на годинник, хитаючи головою. Прощавай, школа. Сумно сідає навпочіпки, розуміючи, що одному йому не вибратися. І тут зверху лунає гомін схвильованих голосів і повільно спускається драбина. Це мами, що спереживалися, викликали ем ен есників. Єгор піднімається драбиною і потрапляє в обійми дітей та їхніх батьків. Камера піднімається до верхівок дерев, і ми бачимо літак, що пролітає. Єгор стоїть на стежці і в роздумах, куди йти, додому чи до школи. Помічає морозиво, що лежить на стежці, та яке вже перетворилося на молоко, махає рукою. Ех! І закидає на плечі, на плече рюкзак. Промінь низького осіннього сонця, насилу пробившись крізь неопале ще листя, лоскоче його забруднене, але усміхнене обличчя. Ось таке оповіданнячко вийшло в мене.